Давайте поговоримо сьогодні про уривок. Це 6 розділ з 25 по 34 вірш від Матвія. Мій улюблений уривок, 34. Отож не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться. Кожен день має досить своєї турботи. Ісус тут намагається нам показати, щоб ми свої турботи, свої якісь плани, все поставили на нього, але дуже часто люди про це забувають. Я також борюся прямо з собою внутрішньо, тому що через переїзд за кордон, також через невизначеність, а український народ взагалі визначеності як такої немає щодня. Це може будь-що настати. Я постійно думаю в голові, що мені далі робити, що мені по життю шукати, де шукати, як мені краще вчинити. Це дуже важливо навчитися покладатися на Бога, тому що Він каже прямими словами: не журіться про завтрашній день, тому що завтрашній день сам про себе поклопочеться. Дуже всі живуть у майбутньому. Всі. <laughs> Я не виключення, я говорю про себе так само. І тільки поклавшись на Бога, ми зможемо цей груз, цей душевний камінь, його позбутись, бо без Бога це справді дуже складно. Повинні вчитися не самим справлятися зі своїми тривогами, зі своїми проблемами, а пускати Бога в наші думки, в наше життя і разом з ним іти і довіряти йому. Тому ми повинні вчитися слухатися Його, Його прямих наказів. Не просить, Він каже чітко: не турбуйтеся. Тому ми повинні вчитися цьому і слухатися, тому що Він попіклується про нас. Він милосердний, Він добрий і Він любить всіх нас, навіть якщо ми є слабкі в своїй вірі і грішні люди. Бог любить нас. Амінь.